Сонце рано-рано встало і умилося в росі, землю радо привітало. Добрий день, сказало всім. Як прокинетесь, малята, умиватися йдіть, привітайте маму й тата, добрий день їм говоріть. Ці слова усім потрібні, людям, квітам, всій землі. Тож до сонечка подібні будьте, діточки малі.
Доброго ранку, доброго ранку, сонечку я прошепчу. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Здрастуйте, рибки, як вам живеться? Здрастуй, мій песик малюк. Мила мені кошенятка всміхнеться, бджілка і сонечко жук. Мила мені кошенятка всміхнеться, бджілка і сонечко жук. Здрастуйте, ляльки, доброго ранку, зайчики і мишеня. Доброго ранку вам, ведмежата, качечки і лисеня. Доброго ранку вам, ведмежата, качечки і лисеня. Доброго ранку, доброго ранку, сонечку я прошепчу. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю. Доброго ранку, доброго ранку, мамі скажу, що люблю.
Доброго ранку, любі дітки! Вас сьогодні вітає тепле і яскраве сонечко і пропонує вам послухати одну цікаву історію.
До початку все готово. Квитки пропонуються за вічливе слово. З трьох годин відкрита каса, вже стоїть народу маса. Навіть їжачок старий теж прийшов, ледь-ледь живий.
Підійдіть, дідусь їжак, вам квиток який давати.
Мені ближче, в перший ряд, візьміть, дякую, до сплати.
Ось прийшла вівця кудлата. І мені один квиток. Швидко вдячна сказала і побігла на лужок. Качка кряк в перший ряд для мене і дитинчат. І дістала качка вправно гарне слово добрий ранок. Олень з лісу прискакав, в касу він швиденько став. Хочу я придбать квитки собі, жінці та доньці. Як буде ваша ласка, ось моє, будь ласка. Аж тут увірвався ведмідь до каси, відштовхнувши всіх одразу, всім на лапи наступив, трохи зайця не побив. Каса, дай мені квиток. А ваше вічливе слово. В мене нема такого. Відійдіть, не заважайте, не дамо квиток, бувайте. Касир квиток йому не дав, клишоногий заридав, та пішов він зі сльозами до ведмедиці, до мами. Мама сина насварила, на стілець його всадила та дістала. Дивись, ось, дуже це важливе щось. Всі слова вона струсила, ведмежаткові вручила. До побачення, бувайте, поважаю дуже вас, та ще з десяток про запас. На, синочку дорогий, їх завжди носи з собою. Не ховай, не викидай, їх, милий мій, не забувай. Театр відкривається, до початку все готово. Квитки пропонуються за вічливе слово. Другий дзвоник, і одразу ведмежа біжить до каси. Вибачте, спасибі, вдячний, до побачення, добраніч, ночі доброї, світанку і чудову казку на ніч. І касир дає квитки. Не один, а цілих три. З Новим роком, з новосіллям буду вас я шанувати. І касир дає квитки. Не один, а цілих п'ять. Ось іде ведмедиця і від щастя світиться. Добрий день, ведмедиця. Чи знаєте ви що? Став привітним ваш синок, навіть там не віриться. А чому не віриться? Мій синочок молодець. До побачення. Кінець.
Чи сподобалася вам, дітки, історія? Про кого вона? Чи був ведмедик спочатку ввічливим? Чи виправився ведмедик? Яких ввічливих слів навчився ведмедик?
Яким став ведмедик? Так, правильно, дітки, ввічливим, чемним. А ви ввічливі і чемні діти? Зараз ми це перевіримо. Зараз на екрані будуть з'являтися ілюстрації. Ви маєте оцінити, гарний чи поганий цей вчинок. Отож, починаємо. Так, дітки, це поганий вчинок. Негарно дражнити дівчинку. І цей вчинок поганий, адже не можна ображати тваринок. Який гарний вчинок! Хлопчик, щоб заспокоїти дівчинку, приніс їй лялечку. А ця мила дівчинка поділилася з хлопчиком яблучком. Молодець! Як негарно дражнити собаку. Сміття потрібно викидати в сміттєвий бак. Молодець! Які чемні діти допомогли бабусі піднятися зі слизької дороги. Перебивати розмову дорослих зовсім нечемно. Підгодовувати пташок взиму дуже гарний вчинок, адже їм так важко взимку знайти собі їжу. Так, чемні дітки завжди допомагають своїм рідним. Піклування про тваринок дуже гарна справа. Допомога маленькому братику теж хороша справа. Які ж ви молодці, дітки, ви дуже ввічливі і чемні. А зараз давайте пригадаємо, як мають поводити себе чемні дітки в дитячому садочку. Вранці прокидайся вчасно, зроби зарядку та в садочок поспішай, адже запізнюватися нечемно.
Коли прийшов до дитсадка, не забудь привітатися з дорослими та друзями. Не треба плакати, кричати, маму спокійно відпускати. На занятті не заважай іншим. Один говорить, інші слухають. Якщо хочеш приєднатися до гри, спитай дозволу у друзів. Не ламай іграшки, а після гри їх прибери. Ні в якому разі не ховайся від вихователя. На прогулянці не бруднись. Вмій гратися самостійно. Обов'язково мий руки після прогулянки та перед їдою. За столом поводь себе охайно, не вередуй. Потрібно їсти все, що пропонують у дитячому садочку. В тиху годину потрібно відпочивати. Якщо не хочеться спати, лежи тихенько, не можна заважати іншим. Потрібно завжди мати охайний вигляд. В жодному випадку не бийся, не сварись, не ображай інших. Якщо когось образив, попроси вибачення. Ділися іграшками з друзями, адже разом грати набагато приємніше. Коли прийшли батьки, попроси дозволу у вихователя йти додому. Обов'язково попрощайся з дорослими та друзями. Молодці, дітки, ви гарно вмієте поводити себе в дитячому садочку, адже ви чемні діти. А дітки ввічливі і чемні всім навколишнім приємні.